Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Які акції я собі розглядаю для інвестування? Це не означає, в які я прямо сьогодні або завтра буду інвестувати, а от які в мене watch-лісти, які я собі склав, на які компанії я дивлюсь і які в мене в перспективі інвестування. Може, за місяць, може, за рік, може, взагалі не буду інвестувати, але на які я тримаю свій фокус. В сумі це більше, ніж 50 компаній, деякі з них я вже маю, я собі купив, а на деякі дивлюсь. От в цьому відео ці watch-лісти я вам і покажу, бо ви мені пишете в коментарях. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Ці watch-лісти я маю у одного з брокерів, через якого я інвестую, це Trading 212, другого маю ще Інтерактів Брокерс. До речі, недавно хтось просив показати, як виглядають мої брокери на даний момент. То ось так ось виглядають мої брокери на даний момент. Ось так одне портфоліо, і ось так виглядає на Trading 212 друге моє портфоліо. До речі, якщо ви не маєте ще жодного брокера, хотіли почати інвестиційний свій шлях, можете зареєструватися по посиланню під відео до одного з двох брокерів. Один, наприклад, Trading 212, часто проводить акції, що можна за реєстрацію поповнення рахунку отримати собі безкоштовні акції у розмірі до 100 євро, в залежності, на яку суму ви там собі поповните. Нагадую, до цього брокера можна зареєструватися тільки з території Європи. До другого Інтерактів Брокерс можете зареєструватися з любої країни. Отже, watch-лісти. На даний момент у мене їх три. І от перший, які компанії там є. Я не буду довго зупинятися на кожній компанії, просто буду читати їх список. Перша Berkshire Hathaway, друга Tesla маю у себе в портфелі, Chevron, Verizon Communication так само маю в портфелі, US Bancorp, Amazon маю в портфелі, Alphabet, клас А і клас С. Я собі маю клас А, HP, Meta Platforms так само собі маю, PayPal маю собі в портфелі, Walt Disney, Pfizer маю в портфелі, NextEra Energy маю, AbbVie маю, Beyond Meat просто дивлюсь, Allstate, Intel маю, Lowe's Company, Toronto Dominion Bank, Procter Gamble, 3M, Apple так само маю, McDonald's, Lockheed Martin теж маю в портфелі, United Health, Merck Co., Texas Instruments, Fidelity National Financial, T. Rowe Price маю у себе, Prudential Financial, BlackRock, Altria, JD.com маю у себе, Amgen, Home Depot, Qualcomm, Cisco, Alibaba так само маю у себе в портфелі. Далі другий список: Abercrombie Fitch, Medical Property Trust маю у себе в портфелі, Groupon, United Health, Philip Morris International, CVS Health, так само маю в портфелі, Charlie Schwab, Supernus Pharmaceutical, Bioxyne Therapeutics, так само маю в портфелі, Foot Locker, ExxonMobil, Zim, Moderna, Starbucks, маю там всього півтори акції, так сказати, Bilibili, Booking, Nikola, Best Buy, Snap, так само маю в портфелі, Virgin Galactic, PepsiCo, Coca-Cola, Vanguard S&P 500 ETF, тільки європейський аналог, Uniper, Palantir маю в портфелі, Trade Desk, General Dynamics, Northrop Grumman, RTX Corp, Boeing, Medifast маю в портфелі, Comcast маю в портфелі, Microsoft, Nike, Cisco Systems маю в портфелі, PPG Industries, Intercontinental Exchange, Stanley Black Decker і Wisdom Tree Natural Gas, це другий список був. І третій список: General Motors, SkyWest, Bluebird, Vici, Realty Income, Pentair, Nordson, Nucor, MongoDB, Ryanair, Enquire, Taiwan Semiconductor, Morgan Stanley, Fortinet, British American Tobacco маю, Moller Maersk, T-Mobile і Papa John's International. І ще деколи дивлюсь Most Traded від самого брокера Trading 212, які акції найбільше торгуються в даний момент на цьому брокері. І це такі компанії, як Nvidia маю все в портфелі, Faraday Future, Tesla маю, Apple маю, Rivian Automotive, Amazon маю, Microsoft, Syntec Optics, Ocean Power Technologies, Vanguard S&P 500, так само аналог європейський, Alphabet маю, Meta Platforms маю, Grail, Micron Technology, GameStop, Volcon, Advanced Micro Devices, тобто AMD, Coca-Cola, MicroAlgo, Broadcom, Rolls-Royce, знову Vanguard S&P 500, тільки вже інший тікер, McDonald's, Realty Income, Starbucks маю, JP Morgan Chase, Johnson Johnson, Walmart, PepsiCo і IBM. Ну і, звичайно, до того всього ще ті компанії, які в мене вже є куплені в моєму портфелі. Я за ними так само наблюдаю, дивлюся, чи якісь там просідають, чи якісь ростуть. Може, докуповую, може, з них виходжу. Дуже рідко я продаю акції, хоча останній місяць робив собі там деякі перестановки, можливо, пізніше покажу, якщо вам це буде цікаво. Пишіть коментарі, задавайте питання, втискаємо вподобайку, підписуємось на канал, дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.